Пусковий пристрій з функцією павербанка від фірми ALLIGATOR. Так, ось такий чемоданчик гарнюнький. Так, у нас в комплекті дроти на зарядку, USB, дроти акумуляторні і Type-C, Type-C, iPhone і так далі. Так, книжечка і сам пристрій. Ну, такий важкенький. Даже компас є. Так, що у нас тут? Ліхтарик є, два USB виходи, зарядка, LED екран, 1000, ой, 16 тисяч мА, пусковий 300 ампер, номіналь на 600, з 300 на 600. Можна запустити бензиновий двигун до 4 літрів, а дизельний до 2 літрів. Штука дуже крута. Ми таким користувалися. Ми таким користувалися, то дуже круто. А ну, зніми. 16 тисяч мА, стартовий 300, номінальний 600, 2 USB, даже 3 USB. Так. Зарядка пристрою до 3 годин. Так, кого цікавить, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Відправляємо по новій пошті. Так, виходи різні, багато різних виходів.
Це, мабуть, для підзарядки самого пристрою іде.
Цей, да. Одно, що тут немає блока для зарядки, блока живлення, да.
Живлення.
Ну, він підходить з любого телефону. Так, магазин автокріплення.